Вітаю, мене звати Попова Ольга, я психолог-психотерапевт, працюю вже 3,5 роки, використовую в своїй роботі метод транзакційний аналіз і всі методики, які пропонує цей метод. Чому я стала терапевтом? Це робота мрії. Я дуже люблю слухати, і мені подобається спостерігати, як змінюється життя клієнта на краще. Подобається дивитися, як відбуваються зміни, і бути частиною цих змін – це велика честь для мене. Моя особиста терапія вплинула на моє життя радикальним чином. Воно змінилося, розвернулося на 180 градусів. І мені подобається те, як я почуваюся, те, як я сприймаю цей світ і себе в цьому світі. Головний принцип, якого я дотримуюся в своїй роботі, це принцип «не нашкодь». Для мене дуже важливим є свобода клієнта, його бажання до змін. І для мене є пріоритетом створення комфортної, приймаючої атмосфери для змін, які стаються з людиною. Тому що зміни – це часто пов'язано з дискомфортом, і тому в контакті зі мною я намагаюся створити сприятливу атмосферу для того, щоб людині було найбільше комфортно працювати над собою. На першому сеансі ми знайомимося, ми встановлюємо контакт, намагаємося створити довірливі стосунки. Клієнт може розказати про свою проблему, з якою він прийшов, розказати про себе, все, що вважає за потрібне. Я можу задавати якісь питання, які я вважаю будуть доречними. А на наступних сеансах ми будемо концентруватися безпосередньо на тому, щоб здійснити запит клієнта. Ми будемо приділяти максимум уваги тому, що хоче клієнт, що йому потрібно і до чого він прагне.
Я дуже люблю свою роботу і своїх клієнтів, я люблю психотерапію і вважаю, що психотерапія – це найкраща інвестиція в себе і в своє майбутнє, інвестиція в покращення якості життя.